Наприклад, рибалки, люди, які займаються зимовими видами спорту. По-перше, треба мати здоровий глузд. І якщо є сумнів в товщині криги, не виходити взагалі, не виходити. Коли людина провалилась під кригу і в крижану воду, вона в шоковому стані. Час, і це буквально лічені хвилини. Людина починає замерзати, е, у людини паніка, вона не може досить довго знаходитись в такому адекватному стані, тому буквально час іде на хвилини. Хотілося б зробити акцент не на тому, при якій товщині криги можна виходити, а взагалі за такої зими краще утриматись від виходу на кригу.
За власною безпекою. Тобто, ну, у людей постійно повинна бути з собою мотузка, це мінімум п'ятнадцять метрів для того, щоб себе прив'язати десь, та, ну, якщо ви один. І нехтують правилами, люди ходять поодинці, зазвичай, ну, ті, кого ми рятуємо, і помічають їх очевидці, які бачать, що людина тоне. Тому ми на-, нагадуємо про те, що якщо ви виходите на лід, то бажано це робити групами, щоб якщо ви вже тонете або провалилися пі-, під кригу, або це ваш товариш, щоб у когось була можливість допомогти і викликати рятувальників вчасно.